Сьогодні. У вас бувають сни про вживання? Коли був тверезим півроку, мені приснилося, що я сиджу у барі і п'ю Кока-Колу. Потім я випадково почав пити пиво. Прокинувшись, я відчув у роті смак пива і всю ніч, що залишалася, не міг заснути. Ще мені якось приснилося, що я палю косяк розміром з людину. Мені було погано від таких снів, і я вирішив розповісти про них спонсору. Насправді, ніколи не потрібно занадто довго мовчати і чекати. Спонсор дуже серйозно запитав: «Хочеш дізнатися значення своїх алкогольних снів?» Я відповів: «Звичайно». Тоді він сказав: «Коли ти прокидаєшся після такого сну, настав час сходити в туалет. Я не прошу, щоб ти повірив мені на слово, просто перевір. Наступного разу, коли тобі присниться щось таке, прислухайся до своїх почуттів, хочеш ти в туалет або ні. Після того, як ти сходиш в вбиральню, повертайся в ліжко і скажи: Боже, дякую тобі, що це був просто сон, і можеш спати далі». Спонсор пояснив, що вживання було величезною частиною мого життя. Ось чому мені будуть снитися такі сни. Тому, якщо вам насниться сон про вживання, то це абсолютно не означає, що потрібно відразу ж йти і пити. У другому кроці говориться, що Бог поверне нам розсудливість. Є два стани нормальності. Перший – це розсудливість моїх дій, другий – це розсудливість моєї свідомості. Бувають дні, коли розсудливості свідомості немає. Але якщо я робитиму правильні дії, ніхто навіть не здогадається, що в моїй голові крутиться божевільне кіно. Ще жодну людину за всю історію людства не поклали в психіатричну лікарню через те, що у нього в голові були божевільні думки. Людей поміщають до психлікарні, коли вони починають діяти як божевільні. Також нікого ще не випустили з психіатричної лікарні тільки тому, що хтось починав думати як нормальний. Людей випускають на свободу, коли вони починають діяти як нормальні. Мій спонсор говорить, що мені слід діяти як розсудлива людина, а про своє божевілля розповідати тільки людям в АА. Вони зрозуміють, нормальним людям на вулиці краще нічого не розповідати. В Великій книзі в двох місцях є обіцянки, що нам повернуть розсудливість, але ніде не говориться, що я зможу керувати своїм життям. Отже, мені треба перестати намагатися керувати моїм життям. Одна з найважливіших речей, яку я хочу до вас донести, полягає в одному слові, і це слово «сьогодні». Найважче, що мені треба робити, це залишатися в сьогодні. Я постійно намагаюся жити в майбутньому, я чогось боюся, я намагаюся позичати біль у завтрашнього дня. Після проходження кроків я дуже рідко повертаюся в минуле. Раніше я часто туди повертався і крав біль вчинених помилок. Якщо я повністю занурююся в минуле, витягаючи звідти весь біль, а потім ще заглядаю в майбутнє, починаю там ще позичати біль від можливих Розлучення, раку, втрати роботи. Тоді в сьогоднішньому дні мені стає так погано, що я не можу з цим жити. Ось чому для мене так важливо знаходитися в сьогоднішньому дні. Це магічне слово в одужанні – сьогодні. Мені треба постійно використовувати його в моїй промові. Кожного разу, коли мій підспонсорний Олег телефонує мені по телефону, я у нього запитую, як справи сьогодні? Він мені відповідає, сьогодні добре. Хотілося б частіше чути від моїх підспонсорних слово «сьогодні», і щоб вони частіше чули його від мене, не лише у розмовній мові, але й у молитвах. А ще важливіше, щоб це слово як можна частіше звучало в наших думках. Питання не в тому, що я робитиму з моїми фінансами, а в тому, що я робитиму з моїми фінансами сьогодні. Відчуваєте, наскільки легше стало питання? Моя хвороба не дуже креативна, вона поливає мене одними й тими ж помиями. Хвороба хоче, щоб я узяв біль з майбутнього, з минулого. В усіх по-справжньому важливих для мене питаннях є слово «сьогодні». І усі правильні відповіді також несуть собі це слово. Мій Бог – це Бог тут і зараз. Коли мій підспонсор не розповідає мені про серйозну проблему, я прошу його повторити, в чому полягає ця проблема, але тільки зі словом «сьогодні». І потім я допомагаю йому знайти ті рішення, в яких є слово «сьогодні». Ми не намагаємося виправити усе наше життя, що залишилося. У нас це все одно не вийде. Прямо зараз ви живете в тому майбутньому, якого ви так боялися. Ну і як у вас справи сьогодні? Нормально? А зараз? А зараз? В залі йдуть посмішки. Один з моїх вчителів каже, що моє завдання потрапити в проміжок між хлопаннями в ладоні. Скат ласкає в долоні. Це і є моє життя між хлопанням. Сьогодні я був з вами весь цей час, і мій розум не відлітав ні в минуле, ні в майбутнє. І немає ніякого іншого місця на землі, де я хотів би зараз бути. І ніякого іншого дня, окрім сьогодні і зараз. Я отримую вас як дар. Сьогодні. Ми говорили про концепцію вищої сили. На 47-й сторінці Великої книги є три пункти. А. Ми були алкоголіками і не могли керувати своїм життям. Б. Можливо, ніяка людська сила не змогла б позбавити нас від алкоголізму. В. Бог міг позбавити і позбавить, якщо його шукати. Бог міг позбавити і позбавить, якщо його шукати. Бог, якого я описав, це Бог всемогутній, той, що любить, ніжний, хоче кращого для мене. Тому відповідь на питання, чи може він мене позбавити від алкоголізму? Так. Чи хоче він мене позбавити від алкоголізму? Відповідь також так. Це витікає з опису Бога, але якщо я його шукатиму, не знайти Бога, а шукати. Далі сказано, будучи переконаним в цьому, ми приступили до третього кроку. Переконаними в чому? У тому, що я алкоголік. Я не можу керувати своїм життям. Ніяка людська сила не могла позбавити мене від алкоголізму. А той Бог, в якого я намагаюся вірити, може і хоче мені допомогти, якщо я його шукатиму. Якщо я в цьому переконаний, я приступаю до третього кроку. Перші два кроки вже зроблені.
Третій крок звучить так. Прийняли рішення передоручити нашу волю і наше життя турботі Бога, як ми його розуміли. Мені дуже легко запудрити самому собі мізки. Я дуже багато читаю між рядків. Мій спонсор запропонував мені послухати історію про жаб. Три жаби сиділи на огорожі. Дві вирішили стрибнути в озеро. Питання: скільки залишилося жаб? Я тоді відповів: одна. Спонсор сказав: на огорожі залишилося три жаби. Ті дві просто вирішили стрибнути, вони ще не стрибнули. Якби ти міг в третьому кроці доручити своє життя Богові, наша програма складалася б з 3 кроків. Що ще потрібно після того, як ти віддав життя Богові? 12 кроків. Це опис того, як ти виконуєш своє рішення. Процес стрибка описаний в кроках з 4 по 12. Кроки спеціально так пронумеровані, щоб розумники не намагалися їх міняти місцями. Перше, що необхідно для здійснення третього кроку – надбання впевненості в тому, що життя, побудоване на свавіллі, не може бути успішним. Якби моє життя було успішним, я б ніколи не опинився в реабілітаційному центрі. Мені б не знадобилася допомога. Якби я міг змінити себе, мені не потрібно було б приходити в АА. Я просто змінив себе і пішов далі. Але я не можу змінити себе. Я можу змінити тільки мої дії сьогодні. У цьому полягає вся сила. В процесі того, як я день за днем змінюю свої дії, я міняюся зсередини. Мені треба перестати намагатися змінити самого себе відразу зсередини. Це не працює. Таке життя, побудоване на свавіллі, майже завжди приводить нас до зіткнень з чим-небудь або ким-небудь, навіть якщо ми керуємося самими кращими помислами. Анонімні алкоголіки, сторінка 58-59. Цей рядок мене збентежив. Дуже часто у себе вдома в США я чую: перевір свої мотиви. Тут говориться: діємо, керуючись самими кращими помислами, тобто мотивами. У великій книзі сказано, що навіть якщо я б керуюся кращими мотивами, мені це не допоможе. Хочу поділитися з вами, як я отримав урок на цю тему. Я працюю у бізнесі з продажу. Один з клієнтів здійснював зі мною більше 50% усіх моїх успішних угод. Завдяки ньому я заробляв дуже хороші гроші. Ми були друзями, наші дружини товаришували. Ми ходили у гості один до одного. Він міг збільшити своє замовлення удвічі і таким чином збільшити мої доходи. Одного разу він подзвонив мені і сказав, що його дружина тільки що народила. Вона народила на 2 місяці раніше терміну. Це була погана новина. Він розповів, що все не дуже добре, дружина з дитиною в лікарні, і після цього запитав, чи можу я приїхати і помолитися за малюка. Я сказав, так, звичайно, сів за кермо і поїхав. Відстань до лікарні можна було здолати за 10 хвилин. Я їхав і робив те, про що ми говорили, перевіряв свою мотивацію. Я можу знайти хорошу мотивацію для чого завгодно, але я не міг відповісти на питання, яке в той момент мене турбувало.
Я їду молитися за дитину, щоб принести духовне полегшення цій сім'ї. Чи я їду в лікарню для того, щоб добре виглядати перед батьком дитини, який може удвічі збільшити мій прибуток? Я не міг відповісти на це питання. Я зупинився біля лікарні. Часу у мене було обмаль. Мені потрібно було поспішати. Я вірю, що коли потрапляю в подібну ситуацію і не можу знайти відповідь на питання, яке мене тривожить, відбувається одна з двох речей. Або я ставлю неправильне питання, або, що допустимо і нормально, я зробив в цьому випадку помилку. Я почав молитися. Боже, мені потрібна відповідь прямо зараз. Я не прошу вас повірити, що відповідь, яку я отримав, прийшла від Бога. Але я хочу, щоб ви знали, я вірю, що відповідь прийшла саме від Бога. У мене з'явилася дуже ясна думка у формі питання. Піти в лікарню і помолитися про хвору дитину. Чи суперечить це якимось принципам твого життя? Далі я подумав, ні, немає, не суперечить. І наступною думкою було, тоді йди й молися. Немає причин, щоб не робити правильні речі. І не існує ніяких виправдань для того, щоб здійснювати щось неправильне. Я усвідомив, що не можу довіряти своїм мотивам. Добре, коли у мене хороший мотив, але принцип завжди важливіший. Один з моїх вчителів говорить, що 12 традицій – це список принципів, які встановлені, щоб захистити АА від моїх самих кращих мотивів. Це для мене абсолютна істина. Я повинен відійти від управління своїм життям на основі моїх мотивів. Егоїзм, егоцентризм. У цьому ми бачимо корінь усіх наших проблем. Анонімні алкоголіки, сторінка 60. Мій спонсор при проходженні третього кроку запитав мене: хочеш почути саму хорошу новину? Я відповів: звичайно, хочу. А хочеш суперновину? Перепитав він. Так, звичайно, з нетерпінням відповів я. І тоді він прочитав: таким чином ми самі є причиною наших бід. Ти що, знущаєшся? Поцікавився я, почувши прочитане. Спонсор терпляче пояснив: якщо причини твоїх проблем – дружина, поліція, судді, діти, тоді тобі кінець. З іншими ми нічого не зможемо зробити. Але і хороша новина – проблема є ти. І якщо ти привнесеш трохи готовності до нашої роботи, ми зможемо щось змінити. Він був правий, це була краща новина. Я почав розуміти, що мені не потрібно бути жертвою. Жертві краще не стає. Поки я розповідаю собі, що причина моїх бід – це чиясь провина, нічого не змінюється. Коли я беру на себе відповідальність за те, що відбувається, тоді я можу якось змінити ситуацію. Передусім, ми, алкоголіки, повинні звільнитися від цього егоцентризму. Сторінка 60. Як ви думаєте, важливо це або ні? У великій книзі нам пропонується така нейтральна відповідь.
Ми повинні зробити це, інакше він, егоїзм, уб'є нас. У мене було багато проблем з наступним реченням. Бог робить це можливим. Одна з речей, яку мені дали з собою, коли відправляли в це життя, це моя воля. Без Божої допомоги і захисту люди, подібні до мене, наприклад, ті, хто п'яним бере участь в бойових діях, як я, такі люди не змогли б дожити до 41 року, щоб протверезіти. Я вірю, що пропоную себе Творцеві, не просто вимовляючи «Боже, допоможи, я більше так робити не буду», а сказавши наступне: «Боже, візьми моє життя». У цей момент я віддаю йому свою свободу своєї волі, яка дана мені від народження. Я кажу йому: я більше не хочу цієї свободи, будь ласка, забери повністю. Це звільняє Бога від моєї вільної волі, і Він починає безпосередньо діяти в моєму житті, тому що я запросив Його робити все, що завгодно йому. Також можна зробити висновок із сказаного вище, що Бог дозволяє нашій хворобі убити нас. Я бачу, як хвороба вбиває. Я вірю, що Бог поважатиме свободу моєї волі до моєї гробової дошки. Але якщо я віддаю Йому усього себе, усю свою волю, своє життя і намагаюся залишатися з ним в сьогоднішньому дні, це усе змінюється. Велика книга вказує алкоголікові на необхідність ухвалення рішення, завдяки якому Бог стане главою його життя. Я запитую підспонсорного, чи готовий він прийняти це рішення, передоручити своє життя Богові. Я ставлю питання так: ти вже досить насолодився свободою волі? Якщо хочеш подумати про це, якщо ти не впевнений, будь ласка, подумай. Ми тут не в іграшки граємо. Це питання, питання життя і смерті. Я був на багатьох похоронах. Коли підспонсорний говорить, що він готовий, ми офіційно передаємо управління. Відтепер Бог керує його життям. Так само, як я говорю підспонсорному. Ти прийняв прекрасне рішення, я хочу укласти з тобою угоду. Якщо коли-небудь у тебе станеться затьмарення свідомості і ти захочеш змінити своє рішення, ти прийдеш до мене і офіційно його зміниш. Так само, як ми це рішення зараз офіційно прийняли. У різні часи життя, важчі або радісніші, у людини можуть бути різні стосунки до цього життєво важливого рішення, але саме рішення, незалежно від обставин часу, залишається незмінним. Дуже багато прекрасних речей обіцяє мені обіцянка третього кроку. Давайте розглянемо молитву третього кроку. Що вона означає? Боже, я пропоную себе Тобі. Ми не говоримо «Боже, допоможи». Ми говоримо «Боже, візьми все, що є». І якщо вже ми віддаємо себе повністю, то краще віддати себе такому Богові, якого ми описали у своїй власній концепції. Далі ми говоримо, щоб створювати. Іноді, щоб щось побудувати, треба щось зруйнувати. Я дуже люблю попереджати новачків. Швидше за все, коли ми прочитаємо цю молитву, деякі речі, які тобі подобаються, зникнуть з твого життя, а ті речі, які тобі не подобаються, можуть з'явитися в твоєму житті і залишатися в ньому.
Подумай про це як про два шари у боулінгу. Моя воля та Божа воля. Вибирай щось одне. Я завжди думав, що змушу Бога працювати на себе. Тобто, я потурбуюся про секс і про гроші, а він нехай піклується про усе інше. Не тут то було. Потрібно вибрати один шар, як у боулінгу, правий або лівий. Звільни мене від пут егоїзму, щоб я міг виконувати твою волю. Позбав мене від тягот, щоб я міг бути корисним. 27 років тому я почав читати велику книгу, приблизно по 2 сторінки в день. Я розпочинаю з передмови і рухаюся аж до 160-ї сторінки. Я вимагаю цього від підспонсорних. Якщо людина не може прочитати 2 сторінки в день, то я швидше за все не зможу йому допомогти. Якщо ви регулярний читач великої книги, ви знаєте, що саме в ній ми знаходимо нові откровення, що допомагають одужанню. Тому що коли я зростаю духовно, я новими очима читаю нашу книгу і знаходжу в ній для себе нові істини, корисні молитви. Нам надано попередження. Ми довго роздумували, перш ніж зробити цей крок, щоб бути впевненим в нашій готовності віддатися йому остаточно. Краще робити третій крок з правильною людиною. Люди, яких я спонсорую, можуть зробити його з ким завгодно, але вони обов'язково повинні зробити третій крок також зі мною. Між початком третього кроку і кінцем дев'ятого відбувається щось дуже важливе. Необхідно, щоб поряд з людиною, яка робить третій крок, був присутній той, хто вже зробив усі кроки. Трапляється, що люди, які перший раз в житті читають молитву, починають ридати і не можуть відстати з колін. Хтось повинен обійняти їх. Цей привілей по відношенню до підспонсорних був у мене. Також у Великій книзі говориться, що можна написати свою власну молитву. Головне – виразити загальну ідею. Моє місто Нешвіл – це місто музики. Іноді здається, що письменників і музикантів в нім більше, ніж людей. Я якось спонсорував одного такого творчого хлопця, і він сказав: «Я хочу написати свою власну молитву». Це зайняло тиждень, і він написав прекрасну пісню. Правда, він упустив в ній одну невелику деталь, що Бог – глава усього цього твору. У іншому все вийшло дуже красиво. Я не здивуюся, якщо ми коли-небудь почуємо цю пісню по радіо, але для молитви третього кроку вона не підходила. В результаті ми помолилися так, як написано в книзі. Кроки робити легше, якщо ми поділимо їх на дрібні фрагменти. Я люблю пограти з цим. Приміром, мій підспонсор вже чув на зборах, як важко робити четвертий крок. Але це неправда. Я вважаю, що четвертий крок найлегший з усіх. Трохи довгий, але дуже легкий. У Америці часто говорять: не поспішай починати четвертий крок, тому що можеш почати пити, коли його робитимеш. Правда, я такого ще ніколи не бачив, щоб люди робили четвертий крок і поверталися до алкоголю. Я бачив декілька тисяч людей, які пізніше, ніж слідувало, починали робити четвертий крок і продовжували пити. В книзі даються дві часові рамки, коли потрібно починати робити четвертий крок. Перша часова рамка розпочинається зі слова «потім».
Потім ми приступили до енергійних практичних дій. Потім це коли ми піднімаємося з колін після молитви третього кроку. Далі по тексту слідує. Хоча наше рішення було життєво важливим і вирішальним, воно не зробило б тривалого ефекту, якби не підкріплювалося серйозними зусиллями. У цьому місці необхідно зупинитися. Відразу ж, це друга часова рамка, тобто між потім і відразу ж те, що посередині, саме відповідальний час для початку четвертого кроку. Далі по тексту. З метою усвідомити все те, що заважало нам всередині нас, і позбутися цього. Мені треба позбутися від чогось, що заважало мені в житті, від чогось, що блокує мої контакти з Богом. Якщо все, що я роблю в четвертому кроці, це тільки пишу, тоді я позбавляюся від чорнила, паперу і часу. Жодна з цих речей не блокує моє життя, моє спілкування з Богом. Саме таким був мій перший четвертий крок. Тільки писанина, ніякого звільнення я тоді не отримав. Пізніше мені дали певний сценарій спостережень і молитов. Ці спостереження і молитви змінили мене. Я розповідаю вам те, як я роблю кроки, ґрунтуючись на великій книзі. У мене були друзі і вчителі, які роблять ці ж кроки, але трохи по-іншому. Проте я вважаю, що ми з моїм спонсором, молитовно підходячи до великої книги, виробили найбільш зручний спосіб. А саме, просуватися по кроках від слова до слова, від речення до речення.